Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, по-перше, вітаю господарів з перемогою. На мій погляд, дуже, дуже такий емоційний вийшов матч. Я вважаю, що не дуже багато команд, які тут господарям завдали стільки проблем, стільки сьогодні завдали ми. І десь, якщо брати наші шанси, трошки краще десь могли вижати з цих моментів, особливо у другому таймі. Але я вважаю, що сьогодні, можна сказати, ми провели дуже непоганий матч. Єдине, що не вистачило, це кращої уваги при грі у своєму карному майданчику, коли забивали перший м'яч. Другий – це вже, скажімо так, помилка більш тактична, бо треба було відігрувати рахунок, тому десь великими силами пішли вперед і, на жаль, <laughs> на контратаці нас піймали.
Планы команды какие? Вообще последнее место, конечно, не очень. Но планы команды вообще на сезон.
Задача бути якомога вище у турнірній таблиці, але намагаємось виправити становище. Дуже, дуже, дуже складно у плані нашого складу, тому що ще у нас два основні гравці травмувалися напередодні цього матчу, на жаль. Але будемо робити все, що від нас залежить.
навіть неможливе, бо завдання стоять, треба виконувати.
Андрій Анатолійович, команда вже понад місяць грає в режимі на кожен четвертий день матч. Тобто насичений зараз іде графік. Як оцінюєте фізичну готовність своїх хлопців? Чи нормально вони себе в цій напрузі проявляють? І психологічно так само.
Ну, психологічно важкувато, бо трошки, я так вважаю, що тисне і місце в таблиці, результат. Вони дуже переживають, але намагаємось якось виправити і цей момент, бо психологічний стан, особливо у юних гравців, це таке гойдалки туди-сюди. <clears throat> В фізичному стані, ну, намагаємось, бо як такого тренувального процесу, ну, важко сказати, що є планомірне тренування. Є відновлення, є якісь тактичні заняття і вже гра. Тобто, ну, у цьому сенсі трошки важко, але, як говорять самі ж футболісти, нікому не хочуть, ну, не люблять вони тренуватися. Їм краще грати. Виходьте, грайте, будь ласка. Але такий напружений графік, ну, не додає. Це стосовно тренерського штабу. Тобто важко щось, ну, набагато краще підготувати на того чи іншого суперника, бо це виходить тільки в рамки теоретичних занять більше, а з молоддю треба працювати більш на практиці.
Сергій Юрійович, ваш короткий підсумок поєдинку з «Металістом» і наскільки важливо було здобути перемогу саме сьогодні, у День міста Чернівців.
Ну, всіх хочу привітати з Днем міста, вболівальників, всіх мешканців міста. Тому ми розуміли, що ми Граємо в такий день, і ми розуміли, що буде непроста гра, тому що молода, дуже граюча команда «Металіст», і нам вперше в сезоні протидіяла команда, яка грала в 5 захисників. Тому дуже важливо було, як ми впораємося з цією ситуацією. Дуже важливо було, як ми будемо діяти, тому що дуже насичена оборона була. Тому і ви бачили, що дуже непросто нам було скрити цю оборону. Ми розуміли, що «Металіст» буде грати, якщо така схема на контратаках, так і вийшло, і були дуже неприємні моменти біля наших воріт.
Також Буковині сьогодні вдалося повторити переможний рекорд. Саме у першій лізі команда здобула 7 перемог. Останній таки був у далекому сезоні 95-96. Що ви відчуваєте зараз?
Да, я не слідкую за рекордами, тому що нам важлива кожна перемога, тому що ми розуміємо, куди ми йдемо, яка ціль в нас, і тому ти не слідкуєш, які там рекорди є. Саме головне, щоб ми показували дуже пристойну гру, і у нас був результат і перемоги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.